До проживаючих у притулку «Велика сім'я» літніх людей з обмеженими можливостями з початку війни додалися ще й тимчасово переміщені особи. Напередодні Міжнародного дня інваліда ми привезли сюди подарунки, щоб порадувати мешканців.
Ми організували прихисток для людей, які не можуть самі собі допомогти, які пережили окупацію, які не можуть рухатись. У нас двадцять двоє лежачих людей, а взагалі-то п'ятдесят людей. І кожен день, кожен день ми приймаємо нових людей. Мрія кожної людини провести свої роки в великій родині, не бути самотніми, тому ми намагаємось замінити цим людям родину. Ми просто щасливі, тому що в той час, коли ви привозите нам оцю допомогу, ми можемо якісь іще ліки купити для наших людей. І коли нам допомагають, це дуже-дуже важливо. Дуже вам дякую.